Друзі, вітаю! Ну що, закінчилось літо, а я зрозуміла, що я вам не показала, як ходила в гості до своїх, ну, а вже ваших гортензій. Тобто моя щорічна вже тепер буде е, рубрика «Попідхатниця». А чому я пропустила це відео? Тому що м, була дуже вражена шкідниками. Я випустила додатковий такий випуск про шкідників, бо саме білий американський метелик тут в мене жаху натворив в саду, і хрущі теж дуже в цьому році активні. Тож я вирішила зробити окремий саме випуск, зробити по шкідникам з волотистої гортензії. І тому моя попідхатниця трошки відсунулась <laughs> на е, другий план. Але я все пам'ятаю, відео змонтувала. Деякі сади ви бачили і рослини в минулому році, тож у вас буде нагода порівняти. Ну і я там ще додам відео і фото для порівняння деяких кущів або композицій, як вони виглядали в минулому році і які вони неймовірно гарні в цьому. Тож гарного вам перегляду! Так, ми в гостях у Алінки. В неї дуже гарний Magical Lime Sparkle, ось цей сорт. В цьому році він у всіх трошки зеленкуватий. Ну, це можливо, можливо особливість цього року, бо в нас було багато дощів. Але міцний, дуже міцний кущик. В неї, до речі, тут і моя азалія теж є. Ну і те, раді чого я це знімаю, це сорт Milk and Honey. Ось такого гарного, високого я не бачила ще ні в кого. У Аліни він просто бомбезний, я вже про це казала. І він, е, можливо, йому дуже подобається, але він тут десь до метра заввишки. І в цьому році у всіх Milk and Honey трохи-трохи перефарбовується у рожеве. Тут мені допомагають. Ну і бомбезні у Алінки також е, сорт Summer Love, Candy Love. Він в минулому році всі його просто оцінили, і в цьому році. В цьому році Алінка зробила менше паганів, але ви подивіться, які в неї величезні суцвіття. І в цьому році він більш рожевий. В минулому році було світліше всі суцвіття. А в цьому році гарний, гарний такий насичений рожевий. Особливо ось цей один кущик. Гарний сорт, гарно дивиться саме біля туї смарагд. Зараз ось це ще покажу. Подивіться, які гарні. Гарні величезні суцвіття. І теж, до речі, є ось ці гіацинтові квіточки знизу. Ну, краса та й годі. Так, ось така вона. Summer Love, Candy Love біля... І гарно тримає кущі. Гарно. Дуже багато в мене тут помічників для зйомки. Так, всі оцінили. Ідемо далі.
Так, ось цих красунь я в минулому році не показувала, щось не доїхала я до пані Світлани, але тут було за чим їхати. Подивіться, яка в неї гарна Moonlight, Magical Moonlight. Це сорт старий і небагато в кого він є. Чомусь, не знаю, недооцінений сорт. сорок сантиметрів волоть, це тільки заввишки, і в ширину ми теж поміряли її по тридцять сантиметрів десь вона. Сам кущик метр шістдесят, метр шістдесят. Гарний, міцний, пагони дуже міцний, але волоті все одно нахиляються і треба їх підв'язувати. Але так завжди з, зі старими сортами, на жаль, не, не тримають волоті ці кущі. Також тут є в нас Diamond Rouge, величенький кущик, дуже яскравий. Дуже. Я собі навіть сфотографую, бо в мене на заставочку цього сорту, бо такого гарного я ще не бачила Diamond Rouge. І Vanille Fraise. Ваніла, як завжди, ну не хоче вона триматися докупи. Її трошечки треба підв'язувати, навіть, знову ж таки, з дуже-дуже такими ех, товстими паганами. Але вона гарна за рахунок і форми волоті, і кольору. Е- все ж таки вона гарніша набагато, ніж моя. Моя в цьому році взагалі ніяка. Тут вздовж паркана у нас спочатку йде гортензія Анабель, але вона вже відквітувала. А далі висадка з ялівцю Blue Arrow, а також гортензія волотиста Milk and Honey. Єдине, що вся наша огорожа виглядає не дуже однаково, тому що тут були роботи і пересаджували декілька разів і ялівці, і гортензії. Але нічого, вони витримали. Подивіться, як гарно це виглядає, як ніжно. І взагалі мені дуже подобається Blue Arrow ялівець як альтернатива туї Смарагд. Да, у нас от є так, ви побачили у Алінки, в неї там іде туя Смарагд з гортензією Summer Love, а тут у нас ялівець Blue Arrow в поєднанні з гортензією Milk and Honey. Гарний такий, він, ну, не мережевний, але все-таки досить легкий сорт з такими суцвіттями, квіточки, як на ножці, на ніжці. Так, ну трошки так, була тут реконструкція, то не все однорідно так виглядає. А якщо ми пройдемо далі, то тут ми бачимо ще одну гортензію волотисту, і це Magical Lime Sparkle. Теж вона тут трохи зеленкувата, але ви подивіться, яка величезна волоть. Величезна.
З гіацинтовими квіточками. Все як має бути. Вони гіацинтові, тобто тут якесь таке поєднання Skyfall або Перледе Фестивалю, щось таке схожі квітки. Такі ж, як пропелер, невеличкі. Ось така одна у нас висадка. Головний поціновувач <laughs> гортензій. Ай, зайди сюди, куди ти полізла? Виходь. Красуня. Дивіться, яке чудове поєднання імперата. Вона тут висаджена у горщик, да, щоб вона не розросталась дуже сильно. А також волотиста гортензія Petite Cherry. Паганів досить багато, вона теж в великому горщику, і тому суцвіття, бачите, невеличкі. Але взагалі це виглядає дуже гарно. І потім у нас ще Bee Happy сорт, але в цьому році він досить зеленуватий. Мені здається, і витягнувся. Хоча пагони міцні. І мені здається, це за рахунок того, що тут натягнута така біла тканина, щоб на двері не попадало багато сонця. І вона трошки по-іншому виглядає, ніж в минулому році. Тож я, да, є плани пересадити її. Ну, думає хазяйка, ще, можливо, якийсь карликовий сорт замінить, а цю пересадить в ґрунт. Подивимось ще. Ну, це поєднання просто бомбезне. Треба і собі імперату посадити. Чогось щось я таке пропустила. І подивіться, яка неймовірно гарна в цьому році Вімс Ред. Вона не підгоріла, як в минулому році, я вам додам. О, моя тінь. Вона не підгоріла, як в минулому році. Я додам вам відео або фото з минулого року. В минулому році вона була однакової висоти вся, але за, за рахунок спеки дуже такий колір був, як брудно-рожевий. В цьому році неймовірно гарний. Просто бомбезний і дуже великі квітки, що означає, коли багато вологи. Тут і полив гарний, але ж все ж таки рослинки люблять дощову водичку. І ще подивіться, є в нас і біла повністю волоть, і вона ще зафарбується у вересні місяці. Дуже-дуже гарний кущик. Вімс Ред, зверніть увагу, міцна, пагони червоні, листя дуже таке цупке, гарне, яскраве. Його можна теж на огорожу або під паркан, вона гарно так тримається. Що, іще одна клумба, фаворит глядацьких симпатій минулого року. Ви подивіться, яка краса. Це в нас Фрайз Мельба і знову ж таки мохіто.
Неймовірно гарно виглядають. Тут більше затінку, вони не підгоріли. Тут висока досить обрізка, бо волотей багато, але мені здається, це оптимально для цієї мети під будинком, щоб були невеликі пагани і волоті, а саме така букетна посадка. Чудово. І далі в нас тут ще два кущики є. Це сорт Baby Lase і теж чудово себе почувають, ще не перефарбовується. От ось один, ось другий. І, до речі, ось цей другий досить високий в цьому році, більше метру, хоча сорт е, Baby Lase, він дуже компактний. Ну, щось йому, мабуть, йому тут сподобалось. І знову знімаю цей, цю огорожу під будинком. Тут у нас поєднані два сорти Limelight і Mojito. Mojito в високій обрізці, тому він більш мілкіший. Але подивіться, як це гарно. Це просто неймовірно гарно. Зараз відійду трошечки далі. Ну, можна милуватися і милуватися. Дуже гарно. Це ваніла, але тут вона чомусь себе почуває не дуже гарно. Хоча в цьому році набагато-набагато краще. В цьому році і Little Fresco неймовірно гарна. І знову ж таки, коли гортензія вже декілька років на одному місці росте, вона гарно вкорінюється і гарно квітує. Тут поруч з нею Polestar, вона вже відквітувала, і от вона має здатність все ж таки хлорозити. І в мене вона теж хлорозить. Ще один кущик. Ну, тут дуже-дуже гарно. Ми це все висадили ще в двадцять першому році. Тобто на цьому місці всі кущики вже в нас ростуть як мінімум три, а то й чотири роки. Ми в два етапи все підсаджували. Ну, подивіться, яка краса. Бомбезна. Тут є ще гортензії на цьому, на цій ділянці, але не всі сорти висаджувала. Ну, я купувала, то я, можливо, ну, не знаю просто назви сортів, бо дарували хазяйці. Наскільки я розумію, це у нас Limelight. Знову ж таки ваніла, хоча така тут вона ще блідненька. Далі два Mojito. Неймовірно гарних, тут вони досить гарно обрізані. Одне, один Mojito і ось другий. Чудовий, причудовий.
Що ще один приклад озеленення у місті. Це бровари біля Макдональдсу, туї смарагд, і біля них посаджена гортензія волотиста Bobo. Завжди дуже гарна. Хоча в цьому році, можливо, трошечки-трошечки нижча, ніж завжди. І ось так ще одна в нас є навпроти. Дуже гарні. Як завжди, дякую керівникам цього закладу Маркмол, що вони гарно доглядають за цією ділянкою. Вони у вас просто неймовірні. А, друзі, ви подивіться, який гарний в цьому році Phantom. Ну, таким яскравим я його не бачила не одного разу, скільки він тут росте. Волоті неймовірно величезні. А квітки які шикарні. Ось моя рука порівняно з цією волоттю. Бомбезні. Фантомчик те, що треба.
Я дякую усім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні наші відео. І до зустрічі на каналі Декоративний сад.